Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов вважає реалістичними прогнози начальника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова про закінчення війни до початку літа наступного року. «Я хочу, щоб Кирило не помилився. Я позитивно ставлюся до цього прогнозу", сказав він. Водночас Данілов зазначив, що хотів би довгострокової перемоги, але це практично неможливо. Хотілося б, щоб це сталося швидше, але я як реаліст розумію, що раніше весни літа у нас такого свята, мабуть, не буде, але воно обов'язково прийде до нас, додав секретар РНБО. Згідно з новими повідомленнями, армія РФ, схоже, перебуває на межі чергового принизливого відступу на півдні України. Російський президент став свідком того, як його армія в останні місяці зазнала сильного удару, коли українське командування зробили руйнівні контратаки на північному сході та півдні України. Українська армія розгромила російські війська під час харківського контрнаступу у вересні. Подальша ганьба була незабаром після того, як на початку листопада російське командування залишило стратегічно важливе портове місто Херсон. Херсон був єдиною регіональною столицею, яку росіянам вдалося захопити за 10 місяців запеклих боїв. Загалом армія Путіна втратила понад 70 тисяч квадратних кілометрів окупованої території з того часу, як навесні відмовилася від спроби захопити Київ. Тепер нові повідомлення, що з'явилися на вихідних, дозволяють припустити, що найшвидше військове керівництво Росії обмірковує ще один нищівний вивід своїх військ з півдня України. За словами місцевих жителів у місті Нова Каховка та його околицях, російські солдати поширюють чутки про швидкий відступ. Генштаб України у своєму бюлетені зазначив, що з цього району передислокуються окремі підрозділи російської армії. У них говорилося, противник передислокує окремі частини та відводить частини своїх військ із Каховки та Нової Каховки Херсонської області. Серед місцевих жителів військовослужбовці поширюють інформацію про те, що Каховку буде залишено російськими військами до кінця року. Тому лояльним до окупантів місцевим жителям солдатами РФ пропонується переїхати до тимчасово окупованого українського Криму. Нова Каховка – це стратегічна гребля та гідроелектростанція, які з весни контролюються російськими військами. Росіяни відкрили бічний шлюз, щоб відновити подачу зрошувальної води до Криму, який вони незаконно анексували у 2014 році. Москва пригрозила підірвати греблю, що викличе руйнівну хвилю води, яка потенційно може стерти з лиця землі 80 міст.